Переходимо до ще однієї гарячої точки – це Бахмут, і по факту за це місто точаться бої вже другий рік. Ви пам'ятаєте, як Пригожин хотів взяти Бахмут любою ціною? В травні йому це частково вдалося. Ну як вдалося? Російська армія тільки в Бахмуті втратила понад 50 тисяч своїх солдат. А битва за це місто вважається найкровопролитнішою піхотною битвою з часів Другої світової війни. Зрештою, росіяни взяли під контроль більшу частину міста, а Збройні сили відійшли та оточили Бахмут. Це трохи історії, але битва триває. На цьому напрямку ворог цієї доби вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Авдіївки. Наші військові відбили там 6 атак росіян. В свою чергу Збройні сили ведуть штурмові дії трохи південніше Бахмута. Те, що українська армія має успіхи на півдні від міста, підтверджують і в Міжнародному інституті вивчення війни. Серед трьох найактивніших напрямків – Куп'янськ, Мар'їнка та Авдіївка – тепер долучився і Бахмутський. Про це говорить в нашому ефірі речник Нацгвардії України Руслан Музичук. Він зазначив, що росіяни останнім часом на цій ділянці фронту набагато активніше почали застосовувати артилерію, авіацію та все частіше кидають в бій важку техніку. А штурмують росіяни на Бахмутському фронті силами підрозділів штрафовиків «Шторм Зет» та своїх десантників.
Ворог почав більше здійснювати обстрілів із артилерії, танків, зокрема на Бахмутському напрямку. Це свідчить про те, що попередньо він накопичував ці сили і засоби, але через мінування місцевості на підходах до наших позицій, через роботу наших аеророзвідників противнику не завжди вдається використовувати саме танки для наближення до наших позицій, для стрільби прямою наводкою. Тому ворог також активно застосовує безпілотні літальні апарати, про які досить часто говорять наші бійці, те, що саме їх застосування дуже зросло за останній час.
Власне, кидання техніки на Бахмутський напрямок обходиться росіянам майже в 6 мільйонів доларів.